І всім привіт, з вами я. І нині у нас подборка от таких от ігор. Починаємо. Cats Criminal. Всі ігри граємо по хвилині. От, зараз можна машину перевірити. Його. О, мені страшно. Поїду, коротше, по місії. Поїду, подивлюсь, що там за місія, надіюсь, вас. Поїхали. Ох, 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 ох. А, о, тихо, тихо. Це важко. Кстати, ігра прикольна. Можна просто собі поганяти по селі. А ну іди сюди. О, о, там за мною жертва біжить. Давай. А де? Це моя жертва? Оці от гопники, я вже одного вбив. Та це навіть не жертва, а гопники якісь. Все, готово. Я по картинкам думав, що це GTA, а це фейк. Ну прикольно. Просто катаєшся собі по світі. Ой, їх тут уже більше. Ай! Буду і ще кататися. І зараз зроблю катання дріфт. Давай. Ігра прикольна, ну вже хвилина пройшла. Ідемо в ігру Grand Gangster Crime. Ну що, пішли грати. Ой, а де? Gangster City вроде. Пішли грати.
Получается, какие-то неполадки сотрясают. Это ее выбор. Я не лезу туда. Понимаете, я живу своей жизнью.
Угу.
Забрали, мы их не забираем. Еще раз сейчас забрали детей, потому что ты мне их не отдала. И я сказала, я тебе не отдам. Я не отдала, дети не захотели. Это потому что ты настойчивая.
О, пішли далі грати.
В виртуальном мире Grand Mobile есть все, что ты хочешь. Реально.
Ходите. Они вечером ходят на ведро.
Верные друзья и адекватная
Комнаты, туалет, это квартира, это не частный дом, это коммунальная. Это даже не моя общага, что моя комната тут, а туалет аж там. Про пирожок расскажи, что за пирожок? Какой пирожок? Я этого не знаю. Дети не голодные, это однозначно. Поели, поели, можно понять.
Вау! Ігра вже прикольна. Мені подобається. Треба пограти.
Да-да, рассказывай.
Це похоже на GTA, бо тут багато машин.
Лида, скажите, пожалуйста, где ваш первый ребенок? Нас всех волнует этот вопрос.
Це реально похоже на GTA, буду грати.
А своего ребенка родного непонятно где он.
О! Ай, Боже! Тепер я знаю, як виглядають насправді фейкові GTA, коли упасти з ровера. Юху!
Стояла, что, ну, 6 лет он пошел в школу. Я, ну, у меня нету такого, что
Why do the same vehicles have
Ладно.
Он, ну, как бы, ну,
Ми вже пограли в цю ігру хвилину, так що цю пограли, цю пограли. Підемо в третю Gangster Game.
Если я прийду, от я забираю повністю, да, повністю. А тепер я вам буду давати на виходні. Це буде егоїстично з моєї сторони. І дитина моя так не захоче.
Востаннє, коли ви були вдома у вашої мами?
Коли? Може, місяця 2-3 назад, десь так.
Напередодні цього ефіру ми були в гостях у вашої мами. Давайте подивимося, як живе ваша мама.
Пішли.
Як живе Ірина.
Эта игрушка, это Ева с ней спит. Это ее как бы место, где она спит, она постоянно
Угу. Ця ігра вже покраще. Ну тут все одно, щоб сісти на мотоцикл, треба рекламу. Що? Я тільки що сів без реклами. Ладно, пішли пограємо. О-о-о-о. Коли умру, то переходимо на бу... Ой, коли впаду з мотоцикла, переходимо на букву. Так, головне не впасти. Це моє місце. Ой, я хочу на каруселі поїхати. А, Улінджо баска. А, я рулет не вмію. Ладно, виходимо, бо я вже пограв в цю ігру хвилину.
То есть вы в присутствии детей никогда этим не занимались в присутствии детей одновременно в комнате?
Це вже щось інтересніше. Пішли.
Славика что-то еще ждет. Не было, ко мне никто не заходит. Я вам сейчас объясню. Я нахожусь под контролем участкового. Мне периодически проверки. Мне приходит
О, вау! А це вже реально прикольно. Піду когось вже бити зразу.
У меня постоянный контроль, чтобы вы понимали. Соседи, если бы так, то, что нету, это просто что нету детей, квартира, чтобы пришел потому что нету детей.
На. Получай.
Невже дитина могла таке придумати?
Сила вогня!
Но в данном контексте я прекрасно понимаю, 10-метровая комната, живут мужчина с женщиной, и тут же рядом на кровати спят дети.
О, ламається земля.
Женщина, они могут быть состоянии алкогольного опьянения, когда они просто могли не помнить эту ситуацию, и когда у них все это происходило.
Попали.
Я склонна в данной ситуации верить, конечно, детям, что такое
Ззаді можуть в будь-який момент напасти. Всі, ігра прикольна. Ну тільки будьте обережні. Ззаді можуть в будь-який момент напасти. І треба буде оборонятися. Або можна просто уїхати з якоюсь людиною на машині. А, почекайте! Як поліція, можна включити силу огня і всіх піджарити. Або взяти силу буджіганчика. Ладно. І йдемо. Треба, коротше, мені убігти. Саме найгірше, що тут не можна навіть в машини садитися. Може, це я просто не з того боку, та відійдіть. Ми вже пограли хвилину. Пограли, пограли. Пішли далі.
Вы сейчас ведете себя реально как враги, понимаете?
Кінчала.
Мать и дочь. И этому дети научатся у вас. Я это начала. Я не вижу, что вы способны вообще заботиться о ком-то. Я не вижу вас, ни вас, ни вас зрелую личность, которая способна взять ответственность и понимать, что такое материнство.
М?
От я дивлюся на вас і хочу вам сказати, і тобі не дітей, віддати дітей, це велике для дітей наказання і преступлення. Розберися сама в собі. І у вас їх також на сьогоднішній день останеться. Це також виросте. Я можу собі представити, ви
О-о-о.
своїм коханням і все.
А ця ігра вже і ще краще, бо тут можна сидіти в самольоті, ну недовго. Бо у вас ігрок зразу вискочить з самольота і піде на битву. Стоп, я колись в таку ігру вже грав. Ну нічого, то, що я в неї грав, нічого страшного, пограю ще раз. Ну ладно, погнали. Бо я в цю ігру ще грав у першому класі. Ну, пішли битися, так. Я виграв, треба гроші забирати лише. Що? Що цей пацан? Що цей ігрок такий горбастий? Ти не міг зразу, коли тебе почали бити, з ноги просто вибити двері? Куда? А, він зараз полетить. Ну що, брум. Прикольно. Я в це грав.
Скільки у вас дітей, Іро?
Их трое.
Скільки батьків у ваших дітей?
Полетіли.
Ще одна річ, яка непокоїла вашу Ліду, старшу дочку, те, що ви дуже часто змінювали співмешканців, ну, власне, ви самі сказали, що народжували від різних чоловіків, але попри них ще були інші чоловіки, і один з яких навіть простягав руки.
Юху.
Ви знали про це?
Она мне сказала, что вы понимаете.
Спайдермен.
Я не знаю, может, год назад что-то такое. Я вообще этого не знаю. И я, если честно, этого, в принципе, ну, вот вы представьте, человек на палочке, да?
І в цю ігру ми вже пограли хвилину. І йдемо в F2F.
Мог такое сделать. Я вам сразу говорю.
Ми зрозуміли, що ви мати-одиначка, а ви де батьки ваших
Я
Грати епізод.
Але де ті чоловіки,
Бек вийти.
Я с ними расходилась, да.
Як грати?
Числится по документам мать-одиночка, но вместе с ним проживает. Если расходилась, то и расходилась.
Ті батьки, ті чоловіки вам допомагають?
Нет, ну Миша, да, Миша, вот, еще Лизин папа, тот как бы, ну, не отказывает. Если там на Лиза, вот он там и велосипедик у Лизы, и самокат, в общем, если
Дискорд. Коротше, я цю ігру не можу включити. Її ми віддаляємо, бо я її не можу включити. І йдемо грати в останню ігру. В цього медведя.
Они там, в общем, как интересно, вроде бы как все хорошо.
Вінні-Пуха.
То есть он периодически, если мне, допустим, ребенок заболеет, а у меня не будет денег, я знаю, я позвоню, в любом случае это найдет, он привезет.
Але те, що він має завжди допомагати, я так бачу, це в пріоритеті.
Я не хочу подавать, я не хочу подавать ни на алименты. То есть
Пішли грати в цього Вінні-Пуха.
это мы уже отдаем ему, на его совесть.
Наші журналісти розшукали тата молодшої дочки Ірини. Виявляється, він
Треба чотири ключа зібрати, у мене лише ноль. І тут треба ніби від ведмідя тікати, я поняв. Мені вже страшно.
Це ток-шоу на інтері стосується кожного, тема ефіру.
Я вже думав, що це Спайдермен, Спайдермен. Ладно, пішли грати.
Знищують довіру до рідної мами. Наші журналісти розшукали тата молодшої.
Я не понимаю.
Sit down.
Виявляється, він давно дочку до себе.
Cross your legs.
Я запрошую Михайла Базанта.
Kiss me.
Добрий день. Я по поводу
О боже, як воно лагає. Ой, не лагає, та екран не добре обертається. Піду зразу дивитися за медведем. Вау! Круто! Я пішов на двір.
Чому лише зараз ви зрозуміли, що їй погано, і ви її забрали?
Тут треба від медведь.
Чому
А, помогите! Всё. Ну, значить, всім пока-пока. Коротше, ставте лайк і зараз випущу нове відео. І всім пока-пока.
Їй загрожує